Дмитро Карпека. Практична граматика японської мови. Світ змінюється, час тече, і я вважаю, що англійська мова поступово, потрошки, непомітно, але якось відходить на другий план. І попереду, у майбутньому, нас чекають великі зрушення, великі звершення, і корисно буде знати японську, китайську, корейську мову. Тому прошу, зверніть увагу на цю книгу, на ось це талмудище «Практична граматика японської мови». Вперше в Україні вийшло щось подібне. Цей посібник є першою україномовною систематичною практичною граматикою японської мови, яка розрахована на осіб, що засвоїли базовий нормативний курс сучасної японської мови та бажають поглибити чи систематизувати свої знання. В основу матеріалу граматики покладено з одного боку мову сучасної японської преси та літератури, а з іншого боку повсякденну розмовну мову з урахуванням найсуттєвіших стилістичних та діалектних особливостей. В кінці граматики міститься додаток, який пропонує стислий опис граматики класичної старописемної японської мови бунґо. У процесі створення посібника автором у консультативних цілях використовувалися практично всі доступні на сьогодні джерела японської мови, видані як у Європі, так і в США, так і в Японії. Поряд із величезним досвідом викладацької діяльності це дозволило цілісно та структуровано описати складний комплекс граматичних явищ. Взагалі автор взяв на себе сміливість запропонувати своїм читачам оригінальну граматичну концепцію, яка дещо відрізняється від типового трактування граматичних явищ, прийнятого у вітчизняній школі японістики. Це насамперед стосується деяких граматичних термінів, а також трактування певних граматичних явищ.
Ця книга призначається в першу чергу для студентів сходознавчих вузів та факультетів, для аспірантів, для викладачів, а також для найширшого кола читачів, які цікавляться японською мовою. І я переконана, що серед вас, любі глядачі, такі точно є. Тому купуйте, тому читайте, тому вивчайте японську мову. Дмитро Карпека «Практична граматика японської мови». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.